Вітаю вас в черговий раз у моєму товаристві. Сьогодні до себе за куліси нас запросив, безумовно, найепатажніший факультет у КНТЕУ. Факультет ресторанно-готельного та туристичного бізнесу. Неважливо, що їм потрібно створити – кулінарний шедевр, бізнес-план ресторану чи грандіозний шоу-номер. Фантазія та неординарність у них завжди тут як тут. Що тільки не пропонували ці вигадники, у їх виконанні було все – і масове одруження, і воєнні дії. Натхнені першокурсники із дня в день все більше поринають в атмосферу азартної підготовки до феєричного виступу, гнучко рухаючись у танцях та на заняттях, вивчаючи нові хореографічні па, вокальні партії та питання до модульного контролю. Давайте поглянемо, наскільки успішно вони справляються із такими завданнями.
Big Snoop Dogg. Walking on air.
Юра, ти як студдекан, напевне, знаєш, що для вашого факультету є запорукою успіху.
Ну, в першу чергу, я вважаю, що запорукою успіху, ну, і щоб здобути перемогу в цьому році, це дружня атмосфера серед наших учасників та кураторів, серед Ради студентського самоврядування та учасників. Я регулярно, наприклад, приходжу на репетиції, дивлюсь, чим займаються наші першокурснички, ну, щоб вони почували якусь підтримку від Ради студентського самоврядування і, ну, не думали, що ми тут про них забули.
З року в рік ви дивуєте ідею своєї хореографії, тема дружби, кохання, соціальні проблеми. Скажіть, чим здивуєте глядача цього року?
Ну, в этом году у нас э, больше социальная проблема, и, как ни странно, это первый год, когда у нас нету темы любви. И я думаю, что вам понравится, и мы вас удивим.
Як ви оцінюєте шанси своїх цьогорічних першокурсників у номінації «Вокал»?
Ну, якщо бути лаконічним, то можна сказати, що шанси на перемогу високі, тому що е, голоси сильні, е, тембри різні. І ми задумали, у нас дуже цікава задумка і е, цікавий номер. Сподіваюся, що всім сподобається.
But I can't let go, 'cause I want you so. And baby, I'ma hold you tight.
If you just say so, I'll be falling in your arms tonight.
Впевнена, всі знають славнозвісну команду ка ве ен «Ютурулос», адже ви, хлопці, не раз доводили креативність свого факультету. Скажіть, чи допоможе це вам взяти перше місце у номінації «Фрістайл»?
Я гадаю, так, але насправді все залежить від наших першокурсників. Адже саме вони будуть виступати на сцені, вони будуть хвилюватися. І я маю надію, що вони покажуть себе дуже добре та візьмуть кубок. Я маю рацію, Боря?
By and by, eye to eye, talking, walking in the sky. Yeah, yeah, what a player. Cloud nine in the air, elevate.
Як тобі відношення старшого курсу до вас?
Старшокурсники, ну, нормальне відношення принципіально. Е, Хотів виразити подяку моїм кураторам з ка ве ену, те, що вони зайнялись нами, те, що вони нас не кинули. І загалом нас так, да, є, звісно, такі тяжкі моменти, але з цим всім справляємось і дуже дякуємо їм за це.
Женя, ти як голова культмасу свого факультету відповідаєш за весь процес підготовки своєї команди. Виснажливі тренування. Як ти справляєшся з нервовим навантаженням?
Но, безуспорно, э, тяжело. Но я стараюсь оставлять все, что связано с дебютом. В университете прихожу домой, ложусь в кровать. Новый день, новые заботы, новые возможности. И так каждый день.
Два роки тому ФРГТБ відчайдушно виборов першість та нині є екс-володарем Кубку дебюту. І цьогоріч дебютанти факультету рішуче налаштовані повернути так недоречно втрачене звання. Ми бажаємо їм успіху та до зустрічі за чотири дні на великій сцені. З вами була Масюра Катерина. Залишайтеся на хвилі ка ен те у T V.